Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Практика ревізії підтверджує, що причина третини всіх порушень – помилки. До того ж, не методологічні, а ті, яких припускалися через елементарну неуважність. Проаналізуємо кілька помилок, на які бухгалтери зазвичай не звертають увагу, а ревізори використовують як підставу визнати видатки установи незаконними та оштрафувати. Помилка перша. Направили відпускника у відрядження. Ревізори часто визнають видатки на відрядження незаконними, бо бухгалтери не завжди приділяють їм належну увагу. Акти ревізій переповнені порушеннями через неправильно оформлені документи, саме на відрядження або їх відсутність. Часто працівників направляють у відрядження, коли вони перебувають у відпустці. Ревізори знають про це. Тому під час ревізії порівнюють періоди відрядження із датами проїзних документів, табелями обліку використання робочого часу. Мета – виявити розбіжності. Усі витрати на відрядження під час відпустки ревізори визнають незаконними і змусять повернути кошти до бюджету. Тож, якщо вкрай необхідно направити відпускника в відрядження, за його згодою, спочатку керівник установи має видати наказ, щоб відкликати працівника з відпустки, а вже потім направити його відрядження. Помилка друга. Списали пальне, коли водій перебував у відпустці чи на лікарняному. Коли установа експлуатує автомобіль, доводиться витрачати кошти на паливно-мастильні матеріали, ремонт, заміну шин. Ревізори пильно перевіряють витрати на авто, зіставляють документи, обраховують витрати, проводять зустрічні звірки з контрагентами. Поширене порушення списання пального за даними подорожніх листів в той час, коли за табелем обліку використання робочого часу службові особи, за якими закріплені автомобілі, перебували у відпустках або на лікарняному. Суму списаного пального ревізори визнають незаконними, тому доведеться повернути їх до бюджету. Не давайте ревізорам шансу зафіксувати порушення. Перш ніж списати бензин, обов'язково звіряйте подорожні листи з табелями обліку використання робочого часу, наказами керівника установи. Ще більше інформації про порушення, які виявляють ревізори, шукайте в електронному журналі «Головбухбюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!